Виконуємо номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Алгебра сім» та номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Перетворіть вираз на многочлен стандартного вигляду. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. На початку прикладу знак плюс не ставлять. Знаки доданків в дужках не змінюємо. Розкриваємо знов дужки, перед якими стоїть знак плюс, знаки доданків в дужках не змінюємо. І розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, знаки доданків в дужках змінюємо на протилежне. Зведемо подібні доданки два ікс квадрат, відняти х квадрат, це буде х квадрат, мінус х додати три ікс, це буде два ікс, і мінус п'ять додати п'ять буде нуль. Отримали х квадрат додати два ікс. Завдання друге. Помножимо одночлен мінус два ікс ігрек на тричлен. Мінус два ікс ігрек множимо на х у квадраті. Отримаємо мінус два ікс куб y. Мінус два ікс ігрек множимо на мінус три ікс ігрек. Отримаємо додати шість ікс квадрат y квадрат. Мінус два ікс ігрек множимо на y в квадраті, отримаємо мінус два ікс ігрек у кубі. Отримали мінус два ікс у кубі y, додати шість ікс квадрат y квадрат, відняти два ікс y куб. Номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Алгебра сім» та номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика сім» виконано.